Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами будемо весело грати. Гра буде називатися «Кого разбудило сонечко?». Умови гри такі. Ви будете слухати різні музичні уривки та відгадувати, на яку тваринку схожа ця музика. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Перша музика починається. Які ж ви молодці, малята! Ви всі дуже уважно слухали музику та вірно відгадали, чия музика для вас звучить. Музика зайчика була весела та непосидюча. Під неї дуже добре стрибати. Під музику лисички дуже легко уявити собі руду красуню, яка ховається у лісі та чекає на зайчика.
Музика ведмідя дуже важка та повільна, нібито лісний велетень, не поспішаючи, йде до своєї барлоги. А музика пташки легка, весела та безтурботна. Малята, мені дуже сподобалась ця гра. А вам? На цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!